Все я бігла, я жити спішила, намагалась все встигнуть сама, та прийшла така мить: зрозуміла, що бажання у мене нема. Не цікавить мене телевізор, ліньки голову навіть помить. І з таким небажанням я лізу в магазин, щоб хоч їжу купить. Так не хочу вставати я вранці. Я, мов равлик, під ковдру пірну. Не цікавлять ні співи, ні танці. Хочу, щоб залишили одну. Не чіпали мене, не чіпали. Ні добра я не хочу, ні зла. Навіть думки, мов квіти прив'яли у домашнім кубельці тепла. Тихо склала поламані крила. Навіть в снах не літаю уже. Тоскно так. І тоді зрозуміла, це ж бо старість мене стереже. Стало раптом у підсумку лячно. Адже Бог нам дарує життя. Чом же жити не хочу? Невдячна. І до мене прийшло каяття. Це не старість, а справа у тому, що сама заганяюсь у кут, що сама зачиняюся вдома і не можу позбутися пут. Треба рухатись, треба сміятись і співати, читати книжки, біль терпіти, але не здаватись, спілкуватись з людьми залюбки, скласти старості дулю в кишені і радіти, неначе дитя. Молоді ж бо такі ще зелені, ми ж досвідчені та навіжені. Ми ж бо знаєм, цінуєм життя. Mariya Jus.